Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я така серйозна в піджаку, тому що в нас серйозна розмова про тринадцять прочитаних книг у липні. Я, якщо чесно, сама здивована, як так вийшло, але не про що не жалкую. Ось, і давайте переходити одразу до прочитаного. І почався мій е, читацький місяць з мого улюбленого автора Донато Каррізі і його е, «Дім вогнів». Це третя частина з циклу про П'єдро Джербера, про е, людину, лікаря. Ну, лікарем його важко назвати, він такий гіпнотизер е, дитячий, і він допомагає дітям справлятися з якимись тривожностями, з якимись подіями в житті, які в, в них жахливі трапились, можливо, якось, знаєте, з підсвідомості щось дістати, що допоможе слідству. Ось таким він займається, і «Дім вогнів» – це третя частина а, про а, таємничу дівчинку в таємничому будинку, і все це якось пов'язано з минулим самого нашого П'єдро Джербера, нашого головного героя. І, знаєте, є мінуси. Загалом, якщо брати Донато Каррізі і його творчість, я можу адекватно оцінити, і я можу зрозуміти людей, яких, яким вона не подобається книга, його творчість. Але якось він настільки мені до душі, ось ця його, знаєте, похмурість, така загадковість в книгах, така, знаєте, темна, моторошна Італія, де постійно йде дощ, якісь основні події відбуваються вночі, і в тебе так прям, знаєте, холодок по спині біжить. І взагалом я вважаю, що ті, хто люблять такі психологічні детективи, то ця книга зайде. А, є питання, є питання. Не все ідеально, але, не знаю, я закриваю на ці, на це очі, тому що мені, ну, дуже подобається сам стиль автора, такий моторошний, темний, похмурий, це прям моє. Далі наступні дві книги, які я прочитала, це «Небесний урядник». Перша і друга частина. Ще раз. Ну, які вони гарні, ну я не можу. Буду вам їх постійно показувати, тому що ці зрізи, ці книги, вони просто неймовірні. А, сюжет тут важко. Ось, знаєте, як з Грандмастером, так і тут важко якось, знаєте, пояснити це адекватно, щоб ви зрозуміли, що тут відбувається. Але взагалом для мене ось Mo Xiang Tong Xiu і її, вважайте, я вже другий цикл, книгу почала читати, тому що я не можу назвати це циклом. Я б сказала, що це, знаєте, одна велика книга, ось як Грандмастер розбитий на п'ять томів, ця розбита на вісім томів. Просто це одна велика історія, розбита на декілька книжок. Ось, і воно мені за вайбом постійно нагадує ось надприродній серіал. Але там, звичайно, не Сем і Дін, це просто юнаки, між якими є якась симпатія. І це все в антуражі Китаю, китайської міфології з їх монстрами, але принцип той самий, тому що є е, два, е, дві людини, які разом з тих чи з інших причин, і вони йдуть на якісь завдання, десь там якийсь неупокоєний дух когось е, непокоїть, десь щось відбувається, зникають люди, і вони це з'ясовують. В Грандмастері так було, і тут, в принципі, так само. У нас головний герой зараз Сялян, я не можу запам'ятати, вибачте. А, він е, три рази піднісся до небес, е, тобто за якісь там гарні справи і так далі. До цього е, цього ніхто не робив, там максимум було два рази, він вперше такий унікальний, але він кожного разу тікає з тих небес або з таким, знаєте, тріском провалюється вниз. І ось він вже в третій раз піднявся, і його посилають на такі якісь завдання. І попутно він знайомиться з Санлен, Санлянг, Лянг, ось. А, такий загадковий таємничий чоловік-хлопець, який не такий простий, як здається, на перший погляд. Ось, і вони просто ходять. Є, звичайно, попутно історії з їх там попередніх життів, а, що відбувалося, вони там вже живуть, знаєте, не одне століття. І а, через це все більше і більше розкриваються персонажі, все більше і більше розкривається світ. Але ось принцип такий, вони ходять і ловлять е, монстрів, вбивають їх. І ну, мені таке подобається. Сподіваюсь, як я вже казала у покупках, що вони у кінці восьмої книги все ж таки потримаються за ручки. І наступні дві книги, які я прочитала, це Satoshi Yagisawa, його Days at the Morisaki Bookshop і його More Days at the Morisaki Bookshop. Ну, ці дві книжки-малишки, звичайно, потрібно читати е, поспіль. Я не вважаю, що це прям якісь дві окремі історії. Вони малесенькі, там в книжках по сто п'ятдесят сторінок. І За сюжетом у нас просто є головна героїня, в якої, в якої все не складається в житті, і вона переїжджає до дядька в книжкову крамницю, там на деякий час пожити і знайти, відзнай-, віднайти себе. Знаєте, книга настільки прохідна, що я навіть не знаю, що про неї розказати вам. Знаєте, ось ці типові бестселери від японських авторів, які ні про що, в них глибини просто, знаєте, немає ніякої. Вони милі, вони такі, знаєте, в тебе все вийде, вір у найкраще, знаєте, там погані по-, отримують по заслузі, а в тебе все буде як у кошечки. Воно непогано, але воно ніяке. Ось. І навіть не хочеться про це більше говорити, тому що непогано, але ніяк. І навіщо говорити про такі, знаєте, прохідні книги, коли можна поговорити про класні книги. І ось наступні дві книги а, класні, але з поправочкою. А це ем, Роберт Гелбрейт, його ка-, її, його «Кар'єра лиходія» та «Убивчий білий». Почнемо з «Кар'єри лиходія». Мені сподобалось. Це третя частина з цикла про е, Корморана Страйка. І тут в нас е, в офіс до Корморана Страйка на ім'я Робін, його помічниці, приходить посилка, вона її відкриває, а там відрублена нога. І вони е, намагаються з'ясувати, хто їм, так знаєте, погрожує. Е, дуже динамічна книга, е, дуже цікаво, знаєте, з, іноді з бридкими е, деталями, але мені неймовірно сподобалось, дуже класно ще е, в цілому у циклі мені подобається спостерігати за е, тим, як розвивається історія головних персонажів. Поки що вони йдуть окремо, але подивимося, що буде далі. Мені дуже подобається, ось знаєте, коли, ось коли персонажі об'ємні, ти в них віриш, віриш в це розслідування, нічого не відбувається просто тому, що відбувається, і знаєте, автор якось намагається на це закрити очі. Ні, все дуже логічно, дуже цікаво, дуже динамічно, і е, я прям кайфую від цього циклу. І ось про четверту книгу я не можу настільки прям позитивно робити відгук. Е, «Убивчий білий». Основний сюжет, е, в принципі, задумка цікава. Все крутиться навколо того, що є свідок, він не зовсім адекватний, тобто в нього є якийсь нервовий тік, він трошки, йому потрібно полежати у якійсь богодільні, але він пам'ятає, що в дитинстві бачив якесь вбивство.
Начебто цікаво, так? Але е, сама книга, книга була настільки некваплива, і там дуже багато чого було пов'язано на політиці, ось цьому всьому, знаєте, брудному, брудній спідній білизні, а, там будуть намагатися дізнатись, хто з ким спить з політиків, хто на чому заробляє. І було, якщо чесно, прям нудно. Мені прям було дуже нудно і сумно через це. Я читала і така, ну блін, ну попередні книги були такі класні, що ж таке? І, і знаєте, я прям трошки навіть, воно непогано, ні. В цілому, після першої половини книги, ось друга, вона більш вже така динамічна і цікава, а, але просто по зрівнянню ось з першими трьома, які, знаєте, йшли прям по наростаючій, а ця прям просідає. Але я вже почала читати <laughs> п'яту, спойлер вже до, знаєте, серпневого прочитаного, і вона класна. Я десь на половині, вона, вона крута, мені подобається. А, ось, тому сподіваюся, що тільки ця четверта книга так трошки просідає і далі буде круто, але все одно воно цікаво. Цікаво і, звичайно, пропустити її не можна, тому що для розуміння сюжету е, потрібно читати по порядку ці книги, тому що ось відносини головних героїв, вони грають велику частину у книгах, і це просто потрібно читати. Далі переходимо до наступної не менш а, чудової книги, це Розамунда Пілчер і її «Шукачі мушель». А, це такий об'ємний, а, такий толстячок, але мені неймовірно сподобалось, прочиталась, знаєте, на одному просто подиху. Це така сімейна сага, яка охоплює декілька поколінь родини. Все пішло від батька, який був художником, і він ось залишив цю книгу, о, книгу, <laughs> картину «Шукачі мушель». І його донька Пенелопа, вона вже в такому похилому віці, і їй, її діти кажуть: продай цю картину, а, нащо вона потрібна, вона коштує великих грошей. А для неї це пам'ять про батька. Але вони кажуть: продай, поживи, знаєте, за гроші ті, а краще, що ці гроші віддайте нам. Дуже так іноді я читала, в неї троє дітей, і одна донька нормальна, а інші такі, знаєте, коли я читала про нього, про них ці глави, я думаю, дуже так противозачаточно. Не дуже хочеться дітей після цього, тому що їм все мало, більше, дай мені, дай мені, дай мені. Але цікаво, знаєте, така життєва книга про якісь негаразди, про спогади з минулого, про кохання, про невдале кохання, невдалі е, якісь життєві рішення. Ось, але дуже, хто, хто любить сімейні саги, то рекомендую. І, і Розамунда Пілчер, вона дуже класна авторка, атмосферна, така ніжна якась, у неї чудові описи. Прям книга для душі.
І від такої чудової книги перейдемо до, ну, можна сказати, назвати це розчарування місяця. Не знаю, попаде вона в гірші року, скоріш за все так. А це Pineapple Street від Дженні Джексон. Я, чого я очікувала? А, я очікувала якусь, знаєте, сатиру на життя багатих людей. А, історія тут про життя трьох е, сестер, які живуть у Брукліні і е, шукають себе. І я думала, що там, знаєте, будуть ось ці прям утріровані е, проблеми, як там в анотації, о, не в анотації, а в пролозі е, йде мова, що дівчинка така: о боже мій, я не можу, я забула свій браслет Cartier у Ламборгіні моєї подруги, а вона зараз їде у Монако відпочивати, мені потрібно забрати цей браслет. І, знаєте, трохи така е, дурацька ситуація в плані того, що, ну, забула браслет, знаєте, і ще й ти розумієш, що це не останній браслет. І я думала, що буде таке, знаєте, висміюватись це, якось, якось так. Але ця книга, вона настільки пуста, вона настільки ні про що. Тут не те, що про якісь проблеми багатих людей, тут взагалі немає <laughs> проблем. Тут взагалі немає про що е, говорити, воно все настільки е, висмоктано з пальцю, що я взагалі не розумію, на що ця книга була написана, для кого, для чого. Е, звичайно, без, бестселер New York Times, як і все в, в наш час, але це дуже погано. Вона просто ні про що. Фу. Перейдемо до моєї улюбленої авторки Тес Геррітсен, її «Сад кісток». Але ця книжечка мене також трошки розчарувала. Але тут я сама винна. Тут у нас розповідається, як на мене, це взагалі не типова книга у Тес Геррітсен, тому що я у Тес Геррітсен читала тільки цикл про Джейн Ріццолі та Мауру Айлс. А тут в нас начебто є Маура Айлс, але її тут немає. Вона так на початку згадується і все. І це взагалі можна назвати не розслідуванням, це не детектив якийсь. Це просто е- розповідається, як у минулому був е, такий серійний вбивця і як його колись е, знайшли. Все. А, тут в нас е, наша головна героїня, умовно, знаходить в своєму новому будинку, який вона купила, на ділянці, коли вона копала, знайшла скелет, і вони розуміють, що це тисяча вісімсот якогось там затертого року. І вона просто підіймає архіви і читає ось цю історію. Непогана історія. Там в минулому відбувалось те, що студенти-медики Вони навчались на трупах, звичайно. Але якщо багатим студентам надавалися ці трупи, тому що вони їх могли купити, то бідним студентам приходилось <laughs> самі, самим собі викапувати ці трупи. Ось, і на фоні цього навкруги цих студентів-медиків починають вмирати люди, їх прям знаходять дуже так пошматованими, і розкручується сюжет, просто розповідається більше, знаєте, про життя, про долю жінки, про ці часи, коли там жінку взагалі не вважали за людину. Ось, і ось ці, знаєте, тонкощі медицини в той час, я просто, <laughs> я читаю, така, блін, вона там третій день вже народжує, не може ніяк народити. Вони такі, так пустіть їй кров. Так її пускали вже три рази, так пустіть четвертий. Ой, смішно. Але я очікувала, звичайно, знаєте, в стилі Тес Геррітсен детективу, але ні. Тут він така більше, знаєте, більше така історія спогади з минулого, але непогано. Просто ось я очікувала трішки іншого. Ще спогади з минулого. Це Кейт Мортон і її «Додому». Я обожнюю Кейт Мортон. Тут у нас розповідається про нашу головну героїню Джес, яка приїздить назад до Австралії, тому що її бабуся Нора, вона потрапила до лікарні. І вона приїздить у будинок свого дитинства і починає розв'язувати загадки, спливають молодості бабусі. Що там відбувалося? Це і дитинство її матері. Там відбулася така трагедія в їх родині. І це все в антуражі такого, знаєте, маєтку, ось ці всі родинні зв'язки, хто з ким, і ці всі таємниці, які намагались якось скрити, і поступово це розкривається. І персонажі тут також не всі, знаєте, такі однозначні, що там бабуся біла і пухнаста. Ні, у всіх є що приховувати, і ось наша головна героїня Джес це відкриває, попутно ще і знаходить себе. Обожнюю Кейт Мортон за її ось ці, знаєте, завжди в неї в книгах дві паралельні лінії, щось, що відбувається в минулому, і сьогодення, де зараз наша головна героїня щось знаходить, якісь підказки до ключ, ключі до минулого, і поступово разом з цим знаходить себе. Обожнюю е, цю книгу, обожнюю Кейт Мортон, хочеться ще, сподіваюся, що у нас будуть її від... видавати більше, тому що в неї є що почитати ще. Рекомендую. Хто любить ось ці всі сімейні таємниці, читайте. Далі я прочитала збірку оповідань від Рея Бредбері «В нас завжди буде Париж».
Це Бредбері. Я обожнюю Бредбері, один з моїх улюблених авторів. Мені в першу чергу подобається, як він пише, його слог. Він простий, але якось зачаровує тебе. Ця збірка оповідань не найсильніша, що в нього було. Якісь я історії вже читала в інших збірках оповідання, але в цілому мені подобається час від часу повертатись, навіть перечитувати те, що я вже читала в нього. Я все одно отримую свою дозу задоволення, розслаблення, якоїсь медитації, тому що він підіймає настільки іноді прості, але буденні теми, над якими ти не завжди замислюєшся. Ось, дуже подобається Бредбері, і буду читати і перечитувати його ще, ще і ще. Якщо не читали нічого Бредбері, обов'язково спробуйте. Мій must read, напевно, це трилогія смерті, здається, так якось е, називається. Перша книга – це е, «Смерть діло самотнє», це такий нуарний детектив. Він вирізняється, ця серія, е, ну, трилогія з-поміж всього, всієї творчості автора. Ось, але класно, мені дуже подобається. І остання книга. Нарешті ми дійшли до останньої тринадцятої книги, яку я прочитала. Це Шері Лапена «Хтось знайомий». Це детектив-трилер, анотація якого не зовсім вірна. <laughs> Ось, не довіряйте їй. Тут в анотації нам говорять, що є район біля Нью-Йорку, таких досить, знаєте, заможніх будинків, там гарні сім'ї живуть, в них все добре. І начебто їх починають шантажувати якимись листами, якісь загадкові листи приходять і наводять шороху у цьому селищі. Але ні, немає там ніяких листів, блін. Я не знаю, звідки вони це висосали. А, анотація від мене. А, в нас тут а, зникає жінка, і її чоловік йде до поліції і каже, в мене зникне, зникла жінка. Вона сказала, що вона поїхала з подругою на вихідні кудись, але е, вона не повернулась, я подзвонив подрузі, а подруга каже, що вона нікуди і не збиралась їхати. Йому всі кажуть, що це все фігня, і вона просто пішла від тебе. І разом з цим нам натякає, що е, нібито, можливо, чоловік щось з нею зробив. Ось така анотація. В нас розкривається, по суті, вбивство цієї жінки, тому що, звичайно, потім знаходять її труп. Ну, як потім, там, ну, це спочатку. А ось ці листи, Це е, взагалі там не про те. Там були листи з вибаченнями, всього два, і ніхто нікого не шантажував. Все. Я не знаю, звідки вони це взяли, придумали. Якийсь бред, якщо чесно. Книга сама по собі дуже посередня, прям дуже посередня, вона непогана. Але, знаєте, такий, прям, знаєте, клішований е- детектив-трилер. Просто таких, як ця книга, мільйони. Вона нічим не вирізняється, і я впевнена, що е, ось на початку наступного року, коли я вам буду розповідати про всі прочитані книги за двадцять п'ятий рік, я цю книгу навіть не згадаю, про що тут, тому що вона настільки посередня, що я пам'ятаю, що там, тільки тому, що я її тільки недавно е, останньою і прочитала. Ось, тому, ну, така книга, я б прям, знаєте, як, ой, класний детектив-трилер, я б прям не, не радила. Вона непогана, якщо хочете, беріть, читайте, але дуже посередньо, ось, якось так. Ось це були тринадцять книжок моїх, які я прочитала у липні, прям я, я молодець. А пишіть внизу в коментарях, що ви прочитали у липні, скільки у вас вийшло книжок начитати, що з цього ви читали, що прочитала я, а, згодні з моєю думкою чи ні. А давайте поспілкуємось внизу в коментарях і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!